Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для козерогів вже на січень двадцять п'ятого року. Вже починається новий рік, да, з чим я нас усіх і вітаю. І, м, чесно, сподіваюся, що е, наступний рік, да, цей двадцять п'ятий, буде кращим, буде більш наповненим і яскравим, і позитивним, да, для всіх нас. Отже, перша колода – незалежні. Давайте подивимося основні події, які будуть у козерогів в січні двадцять п'ятого року. Покажіть, будь ласка, карти. Основні події для козерогів в січні. Перегорнута сімка мечова. Угу. Місяць, бо луна. І вісімка а, жезлів перегорнута. Про що тут луна? Чого боїмося? Угу. Угу. Значить так, в принципі, у вас такий місяць буде. Знаєте, місяць, от сама луна, сама карта луни, вона по-різному може проявлятися. У когось це взагалі нічого не відбувається, а у когось це суперактивний місяць, в якому ви не встигаєте там щось розгледіти, да? Тобто по-різному буває. Вот, але почнемо спочатку. Сімка мечова перегорнута, да? Тобто сама по собі карта нам натякає, от бачите, на якусь таку махінацію, крадіжку, обман, щось таке. Да? І перегорнутість нам тут натякає, або ви боїтеся, що вас спалять якось, або ви боїтеся якихось наслідків, які собі напридумували. Вот. І от ця карта, от якби в перегорнутому значенні говорить, не накручивай себе, да, тому що ти якось сильно вже накрутив. От. І оцей місяць прямий теж нам говорить про цей депресивний стан, що от якби стрьомно, страшно, тривожно, куди біжать, кого слухать, хто правий, хто не правий, кому можна довіритись, особливо в такому оточенні, що там скрізь обман, да, і все таке. І про що ви боїтеся? Перегорнута справедливість. Ну, це пов'язано з якимось, не знаю, з судом, наприклад. Да? Можливо, ви боїтеся, що вас там е, посадять, або якось буде якийсь, е, не знаю, якась буде проблема. Да? Тобто по, по справедливості це, по-перше, і е, бюрократичні всякі штуки, контракти, візи, документи, паспорти і так далі. Можливо, ви переживаєте за це, як, можливо, ви зараз подалися на паспорт і чекаєте, і тривожитесь. Да? А, також е, справедливість – це, в принципі, партнерські стосунки, будь-які, ділові, наприклад, да? І теж можна за це тривожитись, щоб партнер вас не підвів.
І, в принципі, ви прям, ну, видно, що дуже сильно будете переживати. Вісімка жезлів, як назло, все буде йти повільно, да, або у вас не буде сил на те, щоб швидко реагувати на щось. Да, тобто вісімка жезлів перегорнута, рух дуже, ну, такий, ми очікували, що буде швидко, а виявляється повільно і з проблемами. Так, а що робить? Яка рекомендація тут одразу? Давайте глянемо. Сонце перегорнуте. В принципі, перегорнуте сонце нам говорить, що дійсно результат він буде позитивним, але, скоріш за все, не тоді, коли ви цього очікуєте. Да? Тобто це якби відстрочене трохи. Або ем, також нам говорять, а чи, ну, це з однієї сторони, да, це ж загальний розклад, також нам можуть говорити, наскільки ваші очікування від якихось результатів реалістичні. Да? Тобто сонце перегорнуте натякає, можливо, ви подивитеся на ситуацію більш реалістично, а не от в таких от красках, де тут єдинорог, да? Ну тут не, да, тут єдинорог якраз. Єдинорог все-таки рожеве, червоне і сонечко світить, да? Тобто, можливо, ви собі щось сильно заідеалізували, да? І тепер тривожитесь, тому що ваша реальність не співпадає з реальною реальністю, да? І е, тому, от, да, дійсно, сонце може на це теж вказувати. Е, далі. А, можливо, ще, до речі, діти, да, тому що сонце перегор... ну, і, в принципі, сонце, зверніть увагу там на дітей, потурбуйтеся про них, да? Можливо, це якось з ними пов'язано і, можливо, якось через дітей можна вирішити ситуацію. Так, наступна колода Далі Таро. І так, козироги. Ем, давайте глянемо січень двадцять п'ятого, ваші основні події на цей місяць. Королева мечова. Угу. Так, диявол перегорнутий, цікаво. І що ще? Перегорнута десятка мечова. Чому перегорнутий диявол? Лицар жезлів. Так, ну, в принципі, у вас такий, знаєте, розкладик не з легких. Е, Королева мечова, в принципі, нам говорить, якщо ви, наприклад, турбуєтесь про оформлення документів, то королева мечова якраз може вам в цьому допомогти. Та? Тобто треба або знайти таку людину, або, ну, там, ви будете чекати, або отримаєте результат по, мечо, по мечам. Да? Тобто е, королева мечова, в принципі, відповідає за те, щоб оформити щось, зробити все чітко, правильно, там, по документам, як положено. Да? Або це просто може бути якась жінка в вашому оточенні, яка така, ну, дуже Знаєте, от в неї все по полочкам. От вона все дуже любить, щоб все було правильно, рівно, чітко. От, от така буде людина. Далі диявол перегорнутий із е, лицарем жезлів. Е, тут якась махінація, обмани, е, маніпуляції, не знаю, якась така історія з лицарем жезлів, можливо, це якісь созалежні стосунки, газлайтинг, <laughs> не знаю. Тут може бути від того, що в стосунках не дуже, до е, якоїсь ситуації, в яку ви можете там відчувати, ви її прям вляпались в неї, знаєте, ви прям її відчуваєте. Типу, це, ну, це реально якась не дуже ситуація, тіньова, багато скритного, багато невідомого, дуже багато якогось поганого. Да? Диявол – це залежності, це хитрощі, це незаконне щось може бути. Тобто не, не знаю, не знаю, як це трактувати, особливо в розрізі того, що ви по луні дуже ще й переживаєте за щось. Да? Тобто диявол нам явно говорить, не дарма ви переживаєте, тобто треба тут щось явно вирішувати, йти до королеви мечової рішати, щоб вона вам допомогла, проконсультувала. Да, тому що в цьому місяці результату ви не отримаєте. Десятка мечова перегорнута, да, тобто результат ще не отриманий, ще не той, який ми хотіли. Він з вас вже всі соки витягнув, вже дуже прям так поганенько можете себе відчувати, але е, результату не буде. Якось так. Давайте і тут витягнемо пораду якусь, що робить. Ой, трійка мечова як порада, ну така собі, да? Тут вихід на відкритий конфлікт, можливо, навіть вихід на емоції, да, на особистості, щоб якось швидше, напевно, вирішити якусь скрутну ситуацію. Або, можливо, як факт, да, що треба посваритися, сказати про свої очікування від чогось, да, щоб вже відрізати щось, да, щоб вже сказати і далі вже, ну, жити з цим, да, от якось легше, щоб було. Ось так. Так, наступна колода – це сімдесят вісім дверей. Да? І давайте тут глянемо. Козероги, ваша робота, кар'єра, розвиток в цьому плані і гроші в січні. В січні двадцять п'ятого. Так, двійка пентаклів. Угу.
Лицар Пентаклів. Прекрасно. Туз Пентаклів. Слухайте, так карти класно відповідають. Що буде з роботи? Всі, всі карти про роботу, да? Будете працювати. Да? Тобто у нас тут показують прям крутий, класний аспект. Туз Пентаклів. Нові можливості, нові двері, да? Ключики від нових дверей. Тобто вам треба взяти себе в руки і почати щось робити. Да? Не, якби, не витратити шанс, да? Скористайтеся можливістю, скористайтеся шансом. Нова робота, нові можливості, нові інтереси, щось в такому форматі, щось нове, цікаве, захоплююче, що може дати потім результат. Двійка пентаклів, ви можете робити щось з кимось, якесь партнерство, або шукати баланс між двома роботами, двома напрямками, двома проєктами. Да, в принципі, така карта балансу або партнерства з кимось. І лицар пентаклів – це е, такий дуже заземлений, класний підхід, людина розуміє, е, чим вона займається, що вона робить, як це робити, вона створює якусь систему, створює, ну, організовує щось. Да? Тобто вона прям працює, це приносить результат і їй, і навколишнім е, людям. І це дає їй гроші, це постійна робота, стабільна. В принципі, нам тут, як для роботи, шикарні карти, які нам говорять, що процес іде, гроші є, розвиток є, повільний, можливо, нові можливості відкриваються, що добре, да, їми треба користуватися. І, ну, супер, мисліть тверезо, ясно, практично, і все у вас буде виходити. Супер. Так, наступна колода – це Ethereal Vision Tarot. І давайте на ній подивимося особисте життя для козерогів в січні. І так, козероги, у яких є стосунки, є партнер, да, ваше особисте життя в січні. Покажіть, будь ласка. Вісімка пентаклів. Угу. І козероги, у яких немає партнера, ваше особисте життя в січні. Перегорнутий повішений. Про що він тут? Перегорнутий. Угу. Значить, ті, хто, ті козероги, у яких є партнер, да, вісімка пентаклів. В принципі, вона нам говорить про декілька речей. По-перше, що ви будете більше тримати фокус на роботі, да, будете такий більш робочий місяць. По-друге, в робо-, в стосунках це Така, знаєте, вже от все, все зрозуміло, все ясно, ви вже спрацювались, зжились, у вас вже є налагоджена рутина, ви кожен знає, що робити. Да? Це така от, от дуже злагоджена історія, рутинна, навіть трошки скучна вастенька, да? Але тут є е, повага, тут є якийсь добробут, спокій і так далі. Да? Тобто це повсякденне життя. Нам показують, що нічого прям такого в плюс або в мінус не буде виходити, але знаєте, буває так, що і до цієї карти дуже важко дійти. Тобто вона на восьмий дім, це якби вже напрацьовано величезний досвід, ви вже от як там партнери, пара, сім'я вже состоялись, да? І ви це просто продовжуєте далі, напрацьовуєте. Ем, значить, а тут у нас е, козероги, у яких немає партнерства і не буде. Вам класно самим. Ви дуже багато думаєте більше про себе, про свій комфорт, про свій достаток, про свої досягнення. І вам якби по повішеному перегорнутому, в принципі, в цьому місяці точно нічого такого не буде. Вам зручно є так, як воно є. Можливо, ви по, по повішеному впадаєте в жертву, вот, я би хотів когось, але насправді ви для цього нічого не робите, що дорівнює тому, що вам це і не треба. Да? Тому нам карти про це й говорять, що повішений, впадаєш в жертву. Тобі не треба, ти можеш відпустити цю вірьовку, да, і піти, і йти шукати когось, але ти це не робиш. Да? Більш того, в перегорнутому значенні ти ще й свідомо це не робиш. Чому? Тому що дев'ятка води, тому що мені і так зручно, мені і так прикольно, кайфово, все супер. Е, тому, <laughs> да, тому такий у вас розклад на стосунки. І остання колода – це, е, зараз покажу, е, Таро під дубом. Це нова колода для мене, така шумна, коли я її тасую. Вот, давайте глянемо тут пораду для вас, козероги. У вас місяць складний. Що у вас буде в січні? Да? Е, точніше, яку пораду дадуть карти, щоб вам прожити цей січень максимально безпечно, корисно для себе. Да? Вісімка пентаклів у вас прям декілька разів, да, вона випадає. Працюйте. Менше драми, більше результату, більше повсякденної рутини. Працюйте, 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 напрацьовуйте щось, да, в роботі, в стосунках, в процесах. От вообще скрізь, да, вісімка пентаклів – це е, кожного дня ми приходимо з дев'ятої до шостої, напрацьовуємо спокійно і йдемо додому, там щось робимо. Да? Тобто це така от рутина, до якої ми прийшли, напрацювали її. От, от така порада для вас.
Угу. Вот, а на цьому буду завершувати, козероги, але якщо вам потрібна допомога в вирішенні якоїсь складної ситуації з допомогою Таро, або ви хочете ем, поглибити свої знання, вивчити взагалі Таро, е, запрошую вас до себе на сторінку, там вся інформація є, або ви можете мені написати. Вот. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного січня і всім пока!